Вітаю вас! Як я вже згадував в попередній частині цього відео, у дві тисячі двадцять четвертому році виноград випереджує свої терміни росту на декілька тижнів навіть, тому що у нас зараз кінець травня тільки, а отут е, багато сортів винограду вже повністю мають сформоване гроно, яке от-от має всі шанси зацвісти, тому що, як я вже також згадував, погода у нас стоїть тепла, жарка навіть, я б сказав, в день двадцять сім двадцять вісім до двадцяти п'яти, там найнижчі такі температури бувають. І вночі також десять-п'ятнадцять градусів, що для винограду якраз оптимальні умови росту. От. Але це умови розвитку не тільки для винограду, а також для всіх патогенів, які на винограді розвиваються. Особливо цього року важливо, мені здається, зробити акцент на захисті винограду від оїдіуму. Як і обіцяв в попередній частині розкриття цієї теми, тобто захисту винограду від основних хвороб, в другій частині поговоримо про захист біопрепаратами. Хоча зараз досить рано в сезоні, але він вже якраз розвинув всі свої органи, які дуже м, сприятливі до ураження цією хворобою. І що важливо, навіть зараз не обов'язково, щоб оїдіум проявився за декілька днів. Кінець травня – це якраз є час, коли потрібно активно починати боротися з оїдіумом, бо його спори зараз дуже інтенсивно проростають для того, щоб піти в ріст, тобто розвинутись такою е, навалою неочікуваною в лапках. Десь, якщо судити по теперішніх темпах розвитку винограду, то це може бути вже в середині червня. Тобто за три тижні. Зазвичай таку стадію розвитку винограду я в себе спостерігаю вже на початку червня. От, і оїдіум може проявлятися вже на початку липня, плюс-мінус кінець червня. От, цього року буде все набагато швидше. А тепер до самих засобів захисту. Найефективнішою біологічною речовиною захисту винограду від оїдіуму є, звісно, що сірка. А одним з найкращих сірковмісних засобів захисту є Мікротіол Спеціаль, який нещодавно почала фасувати компанія Спектр Сад, наш офіційний спонсор. У наших регіонах е, переважно найбільшою проблемою є все-таки мільдю, проти якого ми також можемо застосовувати препарати біологічні, а саме препарати на основі міді, серед яких я випробував препарат Медян Екстра. Також можу згадати препарат Blue Bordeaux, який, між іншим, буде наступний сезон вже фасуватися також компанією Спектр Сад. Вони дуже добре себе показують проти мільдю. Між іншим, от сірка і мідь – це є здвоєна система, біологічна здвоєна система захисту винограду від хвороб, Це маємо захист від оїдіуму, а це захист від мільдю. Ці препарати вносять з інтервалом в один тиждень один між одними. Їх в жодному разі не можна змішувати. Тобто вносимо сірку, через тиждень мідь і через тиждень знову сірку, і маємо внесення препарату одного типу через кожні два тижні. Якщо нема сприятливих умов, то можна робити трішки більше зазори і вносити їх десь до чотирьох-п'яти разів за сезон. Але оскільки наука і виробники засобів захисту завжди йдуть вперед, замість здвоєної системи захисту я хотів би запропонувати строєну систему захисту, яка буде покривати оїдіум мільдю і сіру гниль. Що зараз також дуже важливо, бо отаке гроно, от бачите, в такій стадії вже повністю вже майже цвітіння, воно дуже вразливе якраз до цих трьох хвороб. І навіть, ну, і <laughs> навіть не знати, до якої більше, це все буде також залежати від погодних умов. Тому потрібно перекривати повністю увесь спектр можливих патогенів. І тому я хотів би запропонувати ще й третій біологічний засіб захисту на основі цитрусів, який по винограду діє проти сірої гнилі. Це також контактний препарат, повністю біологічний і, на відміну від двох попередніх, які там мають якийсь термін очікування, він не має жодного терміну очікування. Ним можна обробляти як і зараз на початку сезону, так і вже безпосередньо перед самим збором урожаю. Назва цього препарату Бесткур. Це новинка минулого сезону, досить новий препарат, інноваційний, який доступний в таких пакуваннях, а також в пакуваннях один літр. Всі перелічені засоби захисту, а також добрива і багато-багато іншого можете знайти в магазині «Спектр Сад», який є офіційним спонсором цього каналу і взагалі українського контенту на YouTube. Посилання обов'язково залишу в описі. Якщо ви вважаєте, що підхід до винограду саме біологічний вартий уваги, пишіть мені про це в коментарі. Чи використовували ви повністю біологічний такий е, підхід впродовж цілого сезону, чи впродовж декількох сезонів на своєму винограді, чи ні, які він дав результати. І якщо вам сподобалось це відео, ставте обов'язково вподобайки. Якщо ви вважаєте, що воно було корисним, розповідайте про нього друзям. Дякую за увагу. Побачимось!